Є дати, які нагадують про біль голосніше, ніж будь-які слова. Сьогодні про невидимі тригери у датах і спогадах. Кажуть, що кожна дата має своє відлуння в серці. Для ветерана це може бути особливо болісним. Річниця бою, день поранення, дата загибелі побратима – усі вони здатні стати тригером і викликати хвилю важких емоцій від зацепеніння до сильної агресії. Науковці довели, що пам'ять про травму часто прив'язана до певної дати. У ці дні організм ніби сам запускає тривогу, з'являється безсоння, дратівливість, виникають флешбеки, фотографії чи певні місця стають містками в минуле. Ветеран може опинитися в емоційній пастці. Розумом він визнає, що безпечно, але серце відчуває біль. У таких ситуаціях важливо не залишатись самому. Варто мати план захисту, наприклад, зустріч із побратимами, розмова по телефону або з психологом, чи навіть простий ритуал пам'яті. Бо, як кажуть, розділений біль – це пів біди. Якщо інформація була цікавою, ставляйте вподобайку. Якщо потрібна підтримка або допомога, пишіть в особисті.